Христос воскрес, воістину воскрес. Так вітається сьогодні майже вся країна. У більшості храмів держави освятити великодні кошики можна як увечері, так і вранці. До Володимирського собору у Києві завітала і наша Дар'я Божко.
Великдень – головне релігійне свято року. Воно випадає на неділю та відзначається навесні. Усі українці йдуть до церкви, аби освятити свої великодні кошики. Цього дня віряни східного обряду згадують про чудо Воскресіння Ісуса Христа. У Біблії йдеться, що Спаситель прийняв мученицьку смерть, зійшов у пекло, звільнив мучеників і після цього воскрес. Тож Великдень символізує перемогу над гріхом. І кожен українець сьогодні має свої власні традиції свята.
Це традиція, тому що освячувати паски – це ну, стародавня і українська, і нашої родини традиція, тому ми вирішили обов'язково, а як по-іншому.
А ви, дівчатка, вам подобається освячувати?
Да, дуже подобається.
А чому?
Ну, паска, ми любимо її їсти.
Ну, більше їсти, ніж святити.
Ну, ну, думаю, так, тому що дуже обмакують і я вже все мокре.
Я ходжу до церкви кожен рік і кожну неділю. Це взагалі наше найбільше було сімейне свято все життя. Я з татом завжди їздила, але ми з татом завжди їздили ще з ночі.
Це друга Пасха, Пасха, яку я святкую не в колі сімейному, а в колі друзів у Києві. Ось, але від традицій я не відступаю. Як завжди, ми збираємо великодній кошик, йдемо до церкви, освячуємо. Зараз будемо розговлятися і класно проводити неділю.
І пасочку, і яєчками побитися, і ковбаску з'їсти, і хрін, звісно ж, все на столі є. Все у нас тако класно.
Повномасштабна війна в країні, вона ніколи не завадить нам святкувати традиції нашої країни. Я скільки себе пам'ятаю з дитинства, та раніше це була нічна служба, але тепер, ну, навіть підлаштовуємося під маленьку, ну, її теж привчаємо до таких традицій.
Всі українці збирали свій великодній кошик по-різному. Однак незмінним атрибутом залишаються паска та крашенки. Також віряни брали до церкви сало, ковбаску, сир та сіль. Утім, скільки грошей кияни витратили на підготовку?
Ой, ну ми, ми дуже, як то кажуть, ретельно підходимо до цього. Ну, я не знаю, тисяч п'ять, мабуть.
От, наприклад, в п'ятницю, в п'ятницю так пішли щось трішки докупити, то витратили десь тисячу вісімсот гривень. Ну, це не підготовка, це так, вже останні штрихи. Ну, дорого, але хочеться, щоб все було до ладу, тому Тому так.
Це не дуже дорого, там <laughs> родзинки по сто тридцять гривень за кілограм. Тобто, взагалі, дивлячись, скільки пекти, бо я пекла і мамі відправляла. Ось. А, ну, тут маленький кусочок шинки, домашня ковбаска, та й все. А що в мене тут тільки все, що треба. Це пасха, яйця, сіль, е, ковбаса і все.
Ну, десь тисячу гривень витратили.
Ну так, десь тисячі півтори.
А скажіть, за яким рецептом пекли?
А, творожна паска, в тісто вмішується творог.
Дієтична.
Так, так.
Цьогоріч ми паски не пекли, хоча ми дуже це полюбляємо діло. До чотирьох ранку кожного року ми печемо. Цього року ми купили паски. Тут у нас така смачна молочна, а тут стандартна традиційна паска, звичайно, яку ми також освятили цього року.
Саме перше – це крашенки, потім паска, свічка є церковна, вино обов'язково, творог, буженіна, ковбаса, апельсини, там солодощі дітям, пірожки з чим там, з, з м'ясом, сиром, з яблуками. Самі вкусняшки, все вкусно, все смачно.
На Великдень віряни традиційно розговляються. Вони їдять ті продукти, які освятили у церкві. Але трапеза починається лише після молитви. Вважається, що першим треба з'їсти яйце, а вже потім можна ласувати всім іншим.